Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Але сьогодні я буду вести вам репортаж трошки з іншого місця. Довелось мені помандрувати, і я покажу вам, як живуть люди у селі в Германії. Ось ви подивіться тільки, яку склали кайфову таку стіночку підпірну з таких блоків бетонних. Трошки камінчика попідсипали. І ось такий гарнезний плющик. Він має таке листячко дуже дрібне. Я навіть хочу собі взяти череночок, буду сподіватись, що він вкоріниться. Дуже мені подобається. І з часом, бачите, мох, а, ну, ці бетонні такі блоки заросли мохом, і це дуже-дуже гарно виглядає. Ну, як завжди, камінчиками прикрашено. Це вже класика жанру. Дуже подобається. Попідсипали, щоб не росли бур'ян, кора. І ось цей кущик нагадує самшит, але я знаю, що це не самшит, це в нас такий падуб. На жаль, не знаю сорту, але знаю, що це падуб. Там далі плететься такий ґрунтопокрівничок, кізільник. Вже починають весняні квіточки. Ось це у нас наростає а, гар-, гар-, гарічавка. Так? Правильно я кажу? Гарічавка. Ага, такими голубими квіточками квітне. Зараз покажу, там далі вона ще є. Квіточка. Ось така. Ось таким вони квітнуть. А, гарічавка. Я колись купувала себе, в мене вона щось не захотіла рости. Але бачите, яка гарна така галявинка, такий килимочок з цієї гарічавочки тут створився. Поруч з гаричавочкою маємо весняну квіточку. Ось така вже, м-м, ну, підсніжники, так, вже вилазять. Поруч і беріз. Величезний кущара, просто неймовірний. Буде навесні квітнути, мабуть, білим кольором. Там далі звичайний плющик іде.
Поруч баданчик. То я на черенки поставила собі аукубу. Дуже хочу аукубу, сподіваюсь, в мене там на підвіконні вона корінчик навіть вже і дала.
Вам показати все ж таки, ось вона, аукуба, дала мені ось такі корінчики. Тож я сподіваюсь, що я її в земельку посажу і буде у мене ця краса. Це була моя мрія. Я дуже хотіла оцю варігатну аукубу в садочку. Сподіваюсь, мрія моя здійсниться. Ну, така маленька мрія. Маємо ми всі ще й велику мрію. Поки що сподіваємось.
Це з минулого року залишились гортензії, прикрашають своїми суцвіттями навіть всю зиму. Ну, а навесні це все зріжеться і буде гарно. Азалія. Теж, думаю, навесні буде вже гарно квітнути. Поки що ось такі зелене листя має, тож вона вічно зелена, не скидає до кінця листочок. Трошечки скидає, а трошечки ні. Поруч, е, скажіть мені, і я скажу, юка.
І ось такий мешканець.
Юка
Садова прикраса, їжачок, трошки бур'янчик.
і самшит. Такого трошки жовтого кольору, чи він підмерз, чи що, ну, мабуть, трошечки він підмерз. Ще один самшит прикрашає сходки. Ось так гарно. В вазоні. Тут такий декор. І в вазоні також ерика, прикрашена ще гілочками хвойними. Ну, то просто прикрашена. А так взагалі-то ерика зростає. Вона схожа на вереск, але це не вереск. Ось така краса. Вже весна відчувається. Ви подивіться на ці крокуси. Отакі тендітні, вкриті вологою, росою. Ну, у нас дощик трошки капав, то це, мабуть, краплі дощику. І ось так вже розгортаються весняні квіти. І кизильничок плететься тут по підпірній стіночці разом із плющиком. І ось іще кущик еріки. Це вже білого кольору. Ось така Гарненька весняна картина. І дуже мені подобається, що багато моху маємо. Бачите, подивіться, такі подушечки кумедні. Прикольно. Також неподалік біля дому зростає кіпарисовик тупий Нана Грациліс. Всю його мощь я вам навіть передати не можу, скільки це років він повинен тут був зростати, щоб бути ось таким гарнезним, величезним. Ну, вражає, вражає, що вам можу сказати. Оце його така індивідуальність. Такі гілочки покручені, як ракушки. Дуже-дуже-дуже він прикольний. Поруч, це, я так гадаю, лавра вішня. А, будлея починає просинатися. Ось перші листочечки будлеї у нас вже, ну, ще морозно, ще їй холодно. дванадцяте лютого. Ось так. Обробила її. І такий кущара здоровезний. Магнолія. Тут дуже вологість повітря велика. І всі оці гілочки, ви подивіться, вони вкриті лишайниками, мохом. Мені так це подобається. Боже, як це гарно, як це тільки красиво, я вам не можу передати. І ця магнолія вже позакладала квіткові почки, їх тут дуже-дуже багато, вона рясно-рясно всипана, буде квітнути. Ось така гарнюнька. Їй вгору не дають рости, обрізають, і такий вона створює компактний досить прикольне таке деревце. Позакладала почечки квіткові гортензія. Це навіть не знаю, який кущик, але дуже подобається, як бачите, всі гілочки вкриті мхом та лишайником. Ну, цього, тут нема нічого поганого в цьому, це все добре, для рослинка буде себе добре все одно почувати. І он дерево, бачите, воно все теж, якщо побачите, мхом вкрите, таке казкове, цікаве. Огромедний кущ рододендрончику поруч маємо теж, подивіться, які тільки він позакладав квіткові почечки. Це ж яка буде тут краса, захват буде. Ой, Такі діла. Неподалік скімію маємо. Боже мой, ну це щось, ну бісер, бісер, бусинки такі, жемчужинки, така розкіш. Боже, яка краса, яке багатство. Вона ще і потім, як розквітне, як розкриє свої оці квіточки, вона так пахне ароматно, так ніжно. І бачите, теж вічно зелена. Ну, просто чудова рослина, я всім вам її рекомендую. Вона дуже-дуже гарна, запашна. Клас. Також і очітки відчувають весну, бачите, позакладав уже там в дебрях, в серцевинки нові росточки, і скоро-скоро все це розгорнеться, скоро все це піде. Поруч нарциси вже приготувались теж на старт. Дуже класний килим з ялівця, ялівця нана. Великий, потужний, бур'ян не пройде, просто щільний, щільний такий килимочок. Лаванда, ну ще вигляд має такий зимовий, так би мовити, ну скоро і вона піде. Приготувався бадан до квітіння. Де тут, ось, бачите, позакладав такі гроздя. Ой, розкішні, просто чудові. І їх багато, ви подивіться, деякі він вже починає і розкручувати. Ось бачите, ось бачите, яка краса, багато тут цих суцвітів. Пішло діло, пішло діло, на весни дочекались весни, весна, нове життя, нові сподівання. Я вам бажаю миру, перемоги, щоб скоріше все було добре у всіх нас. Ну, дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки і до побачення. Сподіваюсь, уже скоро в моєму садочку.